Нові шалені пристрої наснаження для смартфонів. Qualcomm робить новий процесор для середньобюджетних телефонів. Apple вдарилась в класику, а Sony поводить себе дуже ницо і потворно. Про усе це і не тільки в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку, як завжди, Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Китайська компанія Infinix вирішила здивувати увесь світ абсолютно шаленими пристроями наснаження для своїх майбутніх смартфонів. Днями було представлено два нових рішення: одне дротове, інше, власне, бездротове. Перше All Round Charge, що має потужність, увага, двісті шістдесят ват. Усе завдяки новому дизайну самої батареї, що має нову схему, що визначає потребу кожної окремої частини батареї і інтелектуально направляє туди електроенергію. Згідно з офіційним прес-релізом, акумулятор ємністю чотири тисячі чотириста міліампер годин заповниться на двадцять п'ять відсотків усього за одну хвилину, а повне наснаження батареї займає менше восьми хвилин. Звісно ж, такі показники шалені і будуть впливати на продуктивність самої батареї протягом часу, проте компанія заявляє, що після тисячі циклів батарея зберігає дев'яносто відсотків початкової ємності. І це, чесно кажучи, дуже вражаючий результат. Не менш вражаючою є і бездротова зарядка, що здатна видавати сто десять ват, і цю ж батарею від нуля до ста наповнювати за шістнадцять хвилин. Там використовуються малочутливі котушки, що зменшують опір і не підвищують настільки набагато температуру телефону під час усього цього процесу. Проте сам бездротовий пристрій все ж буде мати маленький кулер, щоб усе це охолоджувати. А ще буде змінювати своє положення з горизонтального в вертикальне. Нові блоки живлення будуть доступні для смартфону лінійки Note, що має бути презентованим до кінця цього року. Мені дуже боляче розуміти, що ось, е, ось ці ес двадцять три, наприклад, е, мають по сорок п'ять ват дротового і по п'ятнадцять ват бездротового живлення. А там он які технології. Ну і усе це все ж вселяє в мене надію, що геймерські ноутбуки зовсім скоро будуть мати такі невеличкі блоки живлення, маленькі, компактні, і усе це буде працювати по Type-C. двадцять восьмого березня Apple випустить Apple Music Classical, що буде мати виключно класичну музику. Вона буде безкоштовною для власників підписки Apple Music і матиме доступ до п'яти мільйонів треків в двадцятичотирьохбітній роздільній здатності та з частотою сто дев'яносто два кілогерци. І усе це не просто так, адже ще в двадцять першому році купертиновці придбали сервіс Primephonic, що спеціалізувався саме на класичній музиці, і їх сервіс пропонував списки відтворення не тільки за стилем, а й за настроєм, наприклад, ліс чи море. Для нового сервісу будуть оптимізовані також інші пошукові функції.
Поки ChatGPT захоплює все більше і більше галузей та компаній, зовсім скоро все може стати ще більш хайповішим і страшним. Під час заходу під назвою All in Focus Digital Kickoff Андреас Браун, технічний директор Microsoft Німеччина, заявив, що вже наступного тижня нова версія моделі, тобто ChatGPT чотири, стане мультимодальною і буде спроможна створювати не тільки тексти та відповіді, а й зображення, звуки та відео. Ви просто уявіть, якщо він це буде робити хоча б на такому ж рівні, на якому зараз надає свої текстові відповіді. А вони, до речі, стануть ще кращими, адже в четвертій версії вони стануть більш подібними до того, як давала б відповідь справжня людина. сімнадцятого березня Qualcomm проведе новий івент, на якому очікується презентація нового чіпсету Snapdragon сім Gen два. Або сім плюс Gen один. Але справа навіть не в назві, взагалі не в цьому. Чому я раптом вирішив таку невеличку подію про невеличкий процесор віднести до важливих новин? Уся справа в тому, що цей новий процесор, що матиме назву ес ем сімдесят чотири сімдесят п'ять, буде мати одне велике ядро Cortex ікс два з частотою два дев'яносто два гігагерци, три ядра Cortex а сімсот десять з два і п'ять гігагерци і чотири Cortex а п'ятсот десять з частотою один і вісім гігагерц. І усе це ще й за чотирьохнанометровим техпроцесом. І якщо це все дійсно так, то це стане важливим прецедентом використання дійсно потужного ядра для середнього процесору. Для чого нам з вами це? Ну, якщо коротко, середньобюджетні смартфони стануть набагато більш продуктивними і потужність флагманів більшості буде ні до чого, і тепер тільки вони будуть для ентузіастів, адже з усім абсолютно буде здатен впоратись ось цей новий відносно недорогий процесор. Тож чекаємо. Допоки я в процесі зйомки оглядів ось цих ес двадцять три, вони взяли і пішли у Fortnite. Партнерство корейських компаній з Epic Games вже давно не є новиною, проте тепер в грі з'явиться окрема локація, що матиме назву Samsung Smart City, який фактично є великим шоурумом, де можна подивитись на подробиці роботи компанії, нові продукти та технології і, зокрема, пограти в гру «Знайди ес двадцять три». Ще там якимось чином можна буде побачити вночі і ще далі завдяки новій камері ес двадцять три з великою роздільною здатністю, отримувати додаткову броню завдяки Nox і таке інше. Не питайте, я сам не знаю. Але зовсім скоро, можливо, дізнаюся, адже до Fortnite з другим сезоном четвертої глави буде додана кіберпанківська карта Mega City, яка принесе до гри якусь просто шалену психоделіку, нові варіанти пересування та нові можливості. Ну, просто уявіть, де ще в якій грі можна побачити Ерена з Атаки Титанів, що пересувається по кіберпанківському місту. Коротше, гра розвивається і на диво не стагнує, як її конкуренти. Ну і тепер моя улюблена рубрика «Жаба і гадюка». Так, я про Sony і Microsoft та епопею з придбанням Activision Blizzard. восьмого березня стало відомо, що Sony вже не знає, як ще повпливати на цю історію, починає нести такі відверті нісенітниці, що просто страх. Тепер уважно. На одній із тих закритих зустрічей, про які ми з вами говорили в минулому випуску, Sony почали казати, що от зараз Microsoft куплять Call of Duty і можуть зробити її вартість більшою для PlayStation.
Навмисно зроблять технічно гіршу версію з багами, будуть ігнорувати специфічні функції PlayStation, обмежуватимуть чи взагалі не будуть пріоритетно інвестувати в мультиплеєр на PlayStation, що, на думку японців, негативно повпливає на фанатську базу, яка через це під просто візьме і перейде на бік Xbox. Це просто якийсь сюр і сміх, тому що, по-перше, Microsoft вже тисячу разів сказали про те, що як мінімум на десять років Sony отримуватимуть точнісінько таку ж гру, як і на Xbox. Окрім того, ви серйозно? Спеціальна версія з багами? Найкумедніше те, що усе це заяви лідера ринку, який чи не монополіст взагалі. І якщо чесно, то це виглядає як банальна лінь, адже з такою конкуренцією треба буде працювати набагато більше. Ну серйозно, Sony, вигравши битву минулих поколінь, просто, ну, вона облінилась і розслабилась, а їхні ексклюзиви вже далеко не всі вистрілюють так, як раніше. Проте насправді усі ці коментарі маячня і справа взагалі не в Call of Duty. Коли Microsoft пропонує угоду на десять років, Sony насправді начхати, адже їм потрібно не це. Комерційний директор Activision Лул Месерві заявив, що на тому ж закритому слуханні з регуляторами Є С двадцять першого лютого голова Джим Райан заявив, що він не хоче угоди по Call of Duty, а просто хоче заблокувати це злиття. Тобто усі причини, які публічно оголошують Sony, це просто маячня. І не варто відмітати і той факт, що у разі непридбання Microsoft Activision буде коштувати просто копійки, адже їхні акції впадуть дуже сильно. Чим може скористуватись вже Sony. Ось такими були новини тижня, що вже минув. Тож пишіть в коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами, як завжди, на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.